І з поверненням, солоденькі, у нас е- знову проходження Hogwarts Legacy, а що б ви думали? А, просто так тут зібралися, чи що?
Clothing that need to be identified.
Ви знайдете багато предметів одягу, які потрібно ідентифікувати.
The desk will be an invaluable resource.
Стіл буде в нагоді. Добре. А у минулій серії ми знайшли а, виручай кімнату, чи як вона здає, називається? Кімната, кімната на вимогу, здається, називається. Так, запис у нас іде, іде, чудово. А, я все із цими навушниками буду а, мучитися.
I imagine the desk of description will come in handy.
Гадаю, стіл визначення стане в нагоді.
It will. I hope you'll take advantage of it.
Так і буде, сподіваюсь, ви цим скористаєтеся.
Now, I'll give you a brief lesson in conjuring.
Тепер я дам вам швидкий урок зі створення.
The room might not provide everything you need on its own.
Кімната може не забезпечити вас повністю усім.
Conjuring?
Yes, the magic of creating or conjuring objects.
Начаклувати? Так, магія створення або чаротворення предметів. Я навчу вас.
I'll teach you.
Добре, <laughs> давай. Так. А, заклинання створення. А, пробіл, пробіл, F, ліва кнопка та пробіл. Добре, поїхали. Чудово. Заклинання створення вивчено.
Very good.
Дуже добре.
When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft.
Створення складних об'єктів вимагає того, що називається чаротворами.
Spellcrafts are like recipes.
Чаротвори є чимось на кшталт рецепта.
They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object.
В них містяться складові чи ресурси, що необхідні для створення конкретного об'єкту.
You should have acquired some for a potion station and potting table from Tomes and Scrolls in Hogsmeade.
Вам варто було б придбати декілька заради столу для зілляваріння та садового столу у фоліанти.
I did. Where can I find the resources I need?
Я зробив, де я можу знайти потрібні ресурси.
While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them.
Хоча матеріали, які, як місячний камінь, можна знайти по всьому високогір'ю, набагато безпечніше та легше придбати їх.
They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier.
Їх також можна зібрати, щезаючи предмети в кімнаті, як от стільці, які ви щезали раніше.
In fact, you should have enough resources for now.
I see.
Насправді у вас вже досить цих каменів.
Can I regain resources by vanishing something I've already conjured?
Розумію, чи можу я відтворювати ресурси, щезаючи те, що, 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 що міг.
You can indeed. Hmm, quite perceptive.
Ви справді можете. Досить влучно.
Why don't you give it a try?
Чому б вам не спробувати?
Go ahead and conjure the potion station and potting table.
Вперед, створіть стіл для зілляваріння та садовий стіл.
You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class.
Обидва вони мають бути вам знайомі, оскільки нагадуватимуть ті, які ви вже використовували для вивчення магічних рослин. А, добре, добре. Тобто тепер, тобто тепер ми можемо чаклувати, начаклувати різні предмети Можемо. Е, і ресурсом для цього буде служити лунний камінь чи місячний камінь цей, котрий ми е, начаклуємо за допомогою, а, як воно? За допомогою Еванеско. То, до, точно, все чудово. Я усе зрозумів, в принципі. Так, а ми можемо використовувати ось... Можемо, дивіться. Експеліармус. Ось це. Бо я хочу просто зробити іншу гілку бойовою. Левіоса, в принципі, також бойове. Що це в нас? Репаро. Ну, воно відновлювальне. Розділю знання. Можна також сюди вставити. А переключати їх... Ага. Просто скролом можна. Добре, добре. Начаклувати садовий стіл, начаклувати стіл для зілля варіння. Поїхали. Зілля. Компоненти, які використовуються для варіння зілля. Гербологія. Інструменти. Зачаровані предмети для використання у вашій кімнаті на вимогу. Давай, от, оце, мабуть, воно. Стіл визначення. Визначення. Ні, зачекайте, стіл визначення, він... Це ж він? А, так, це він. Тоді ми можемо зробити ось так. Гербологія. А, садовий стіл, стіл для зілля варіння. Садовий стіл з малим горщиком. Ел... Еклектичний садовий стіл з малим горщиком. Готичний садовий стіл. Ага, тобто це просто... Е, вони, вони просто по-різному будуть виглядати. Наскільки я розумію. Науковий. Еклектичний. Ага, готичний. Давайте еклектичний оцей спробуємо. Оп. Ага, його... А, он його як. Ого. <laughs> Добре. А як його повертати? Угу, еклект... Ага, а, а, он як. І як його поставити? Повернути, утримуйте, щоб вийти. Так, є. І ще один можемо такий поставити.
Так, це є. Стіл для зіллєваріння залишився. Давайте також зробимо еклекти... Ні, давайте зробимо готичний. Хочу спробувати. Його, в принципі, можна кудись... Кудись сюди уткнути.
Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants.
Гарна робота. Може, корист... Можете користуватись цим, щоб зварити зілля.
Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds.
При умові, звісно, що ви прихопили потрібне вам насіння чи складники для зілля у Гоксміді, чи за межами шкільних угідь. Так, добре. Добре.
Deek will be here to answer any questions you may have.
Дік буде тут, залюбки відповість на запитання.
Do not underestimate his insights.
Не варто недооцінювати його знання про це місце.
Can you tell me a bit more about Deek?
Можете розповісти мені більше про Діка?
He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny and secret.
Він довше за мене у Хогвартсі і, здається, знає тут кожен найменший закуток, щілину та всі таємниці.
We discovered this room together when I was a student.
Ми разом знайшли цю кімнату ще в учнівські роки.
Deek has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post.
Дік має великий досвід роботи, як тут у Хогвартсі, так і на попередній посаді.
I shall let Deek tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have.
Я дозволю Діку розповісти вам більше, коли він буде готовий, але знову ж таки було б мудро прислуховуватись до будь-яких його порад та пропозицій.
Can I use this type of transfiguration magic outside of the room?
Чи може використовувати цей тип трансфігурації поза кімнатою?
Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle.
Створення та щезання суворо заборонені деінде в замку, тут діють замовляння, які запобігають цьому.
We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic.
Було б виснажливо виправляти помилки як у судженнях, так і в магії.
But the Room of Requirement has its own rules.
Але кімната на вимогу має свої правила. Угу.
I will be sure to speak with Deek if I need anything.
Обов'язково поговорю з Діком, якщо мені щось знадобиться.
Thank you.
Дякую.
Good luck.
Щасти вам!
I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room.
Я затримаюся ще трохи на випадок, якщо ви захочете вивчити ще одне закляття трансфігурації для використання в кімнаті. Колекцію оновлено. Портрет чаклунства. Оно- оновлено. Окремий світильник. Середні килими. А, крісла. Маленькі столи. Дзеркала. <laughs> Зараз нам накидає.
Deek hasn't seen this many plants here before.
Дік ще не бачив такої кількості рослин. Добре, тобто тепер ми можемо звертатися до професорки Візлі і можемо звертатись до Діка.
Thinks you should be proud of all the potions you've brewed.
Опа, що це? А, це просто відзеркалення було. Добре. А, ми можемо тепер за допомогою вогників Флу пересуватися у цю кімнату. О, як прикольно. Мені подобається. Що в нас тут?
Revelio.
Якась... Якась статуя.
I've more to teach you about transfiguration, if you have a moment.
Я маю навчити вас більше про трансфігурацію, якщо маєте хвилинку.
Ам, я перепрошую. А, а, а це уся кімната?
Deek cannot believe how many Accio.
Тобто більше не буде?
You have here.
Зачекайте, і тут я бачу, літають, літають сторінки. І ми не можемо їх зібрати, так? Не можемо. Добре. Так, і з Діком я по... <laughs> А мені цікаво, він у англійській версії <laughs> також Дік <laughs> називається. Добре. Взагалі, це перше, що спало мені на думку, коли я почув це ім'я, але ну, не хотів просто про це говорити.
I've more to teach you about transfiguration.
I'm ready for the next lesson, Professor.
Давайте поговоримо. Я готовий до наступного уроку, пані професорко.
Very well.
Дуже добре, перш за все вам потрібно зібрати трохи місячного каменю.
First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds.
Ви можете отримати їх, щезаючи речі тут, в кімнаті на вимогу, або можете зібрати їх, але обережно, за межами гогвартських угідь.
Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson.
Повертайтесь до мене, щойно зберете достатньо, і ми розпочнемо урок. А, а, он воно як. Он воно як. Тобто нам потрібно зібрати і потім лише повернутися до неї. У тіні крипти. Ймовірно, я знайду Себастьяна та його на його звичному місці біля класу захисту від темних мистецтв. А, Себастьян. Ой, а з ким же ж нам а, говор... хотіла, щоб ми познайомились? М-м, головні сходи. Велика зала. А де знаходяться наші таємні кімнати? Кімната на вимогу, картографічна зала. Ні. Це не воно. Нижні головні сходи, вітальня Слизерину. Я просто хочу зараз спробувати поговорити. У, у нас є один друг Себастьян, і був іще один, один сліпий. Не пам'ятаю його фамілію, але якось, якась у нього фамілія, вона йшла від засновників, від засновника Слизерину. Так, що це? Скриня гуртожитку. Добре. Де наша вітальня? А, то це ми були... То це ми були в ній, так? Тоді нам потрібно вниз. Якщо ми хочемо поговорити... Як же ж його фамілія? Йой? Дракс чи ні? О! <laughs> Я вас бачив. А казали, що ви можете ховатися. Не можете ви нічого.
Ну, оскільки, оскільки в нас ніч, вночі я не думаю, що я з ним зможу поговорити. Хто тут телепортується постійно? А ми зможемо якось почекати, перечекати цей момент? Якось можна тут чекати? Так, це моя спальня має бути. У ній нікого немає. А поспати можна? Прочитати пошту, давайте. Професор Шарп. Ви маєте вивчити депульсо, відкидаючи чари. Корисно для відштовхування предметів або супротивників. Виконайте необхідні завдання та зустрінемось в моєму класі. Професор Шарп. Депульсо, добре. Професорка Уізлі. Вітаю, будь ласка, приходьте в коридор самого а, сьомого поверху якомога швидше. У мене є ідея щодо місця, де ви зможете зосередитися на дослідженнях. Добре, це про це якраз. М-м, Себастьян. Я не забув про нашу бібліотечну справу, як ти там? Якщо цікаво попрацювати над деякими непрощеними закляттями, зустрінь мене навпроти класу захисту від темних мистецтв. Мені там відомо одне тихе місце, Себастьян. Вау! Пері Піпін. Доброго вам дня. Мені потрібна допомога з доставленням. І я думаю, моя пропозиція може вас зацікавити. Будь ласка, завертайтесь до крамниці зілля а, Піпіна, якщо у вас з'явиться бажання трохи заробити. О, тобто ми можемо як, як кур'єр попрацювати ще. Себастьян, Себастьян нам пропонує непрощені закляття вивчити, що, що мені здається, є дуже доречним. Тому ми спробуємо. Е, зараз я подивлюся у інших кімнатах, чи є люди. Може, вони зараз на заняттях, тому що якось тут, ну, дуже пусто, немає нікого взагалі. І куди б вони могли усі подітися? А я не можу тут, е, не можу тут використовувати це. Я думав, що тут можна буде як оцей туман переміщуватися. Але, на жаль, ні. На жаль, на жаль, не можна. Дракс, чи як його, <laughs> блін, я забув його ім'я, просто вилетіло з голови.
Клас захисту від темних мистецтв. Давайте побалакаємо з Себастьяном тоді. Якось у нього якась така фамілія злодійська. Якась... Дракс, здається, фамілія, ні? Не пам'ятаю. І ім'я теж схоже на Себастьяна, але не Себастьян.
What are you up to now?
Я так, я так чудово пояснюю все це, <laughs> що, що в принципі, зустріньтеся з Себа-, Себастьяном. Це тут має бути. Так, а ось і він.
Over here.
Я тут!
Sebastian, it's been a while.
Себастьяне, давно не бачилися.
It has.
І справді, радий, що моя сова тебе знайшла.
Glad you received my owl.
Я хочу тобі дещо показати.
I have something to show you.
First, let me thank you for what you did in the library.
Спочатку я хотів би подякувати тобі за те, що ти зробив в бібліотеці.
Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things.
Звісно, Скрібнер намагалася мене затримати, а я але вмію викручуватись.
Well, you took the fall for me, and that counts for something.
Що ж, але ти прийняв удар на себе, і це вже щось.
Did you find what you were looking for?
Чи вдалося знайти потрібну річ?
I did, but something was missing.
Так, але дечого не вистачало. Я не впевнений, що тут найкраще місце для розмови.
I'm not sure here is the best place to discuss it.
Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft.
Зрозумів. Ми зможемо порозмовляти за мить в крипті.
Not even the professors know about this place.
Навіть професори не знають про це місце.
This way.
М-м- Сюди.
If only a new student were to help me with my sad.
Пішли.
There's a secret passage just here.
Ось тут є таємний прохід.
It's well disguised.
Добре замасковано. Мені відчинити, відчинити його потрібно. Угу. А, а він не з нами йде? <laughs>
How did you find this place?
Як ти знайшов це місце?
My friend, Ominis Gaunt.
Мій друг Омініс Гонт.
He named it the Undercroft.
Він назвав це криптою.
We used to play gobstones here all the time.
Колись ми грали в плюй камінці тут весь час з моєю сестрою, Єн.
With my sister, Anne. She loved that infernal game.
Вона любила цю пекельну гру. Я б віддав що завгодно, щоб пограти її знову з нею.
What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominis I would safeguard this place.
Мушу сказати, я присягнувся Омінісу, що оберігатиму це місце, тож, будь ласка, залишимо це між нами.
So please, keep this between us. He never confides in anyone, but he's trusted me since the day we met.
Він ніколи нікому не довіряє, але він довіряє мені з того дня, як ми зустрілися.
I wouldn't want to jeopardize that.
Я б не хотів поставити це під загрозу.
We used to sneak in here almost daily.
Раніше ми прокрадалися сюди майже щодня.
We've never been caught.
Нас жодного разу не спіймали. А, добре, добре. О, Омініс, точно, йо. <laughs> Омініс його звати. Ось з ким я хотів побалакати, але його не знайшов.
I know Ominis. Met him in our common room.
Я знаю Омініса, зустрів його в нашій вітальні. Я помітив, що він використовує паличку для навігації по
I've noticed he uses his wand to navigate the castle.
He does.
замку. Так, уявлення не маю як, щоправда, Омініс сліпий від народження, і жодне закляття не допомагає.
No idea how, though. Ominis was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient.
Його паличка здається майже живою.
Not surprising, I suppose.
Гадаю, це не дивно.
Ollivander always says, the wand chooses the wizard.
Олівандер завжди каже, чарівна паличка вибирає чарівника.
Is that how he found this place?
Це так він знайшов це місце?
No, someone in his family knew about it.
Ні, хтось з його сім'ї знав про нього.
The Gaunts are full of secrets.
Гонти сповнені таємниць.
I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here.
Я ніколи не чув, що хтось інший говорив про це, і точно ніколи не бачив тут нікого.
Again, mention this to no one, especially Ominis.
Знову таки, не кажи про це нікому, особливо Омінісу.
He has no love lost for his family or their secrets.
Він не плекає особливих почуттів до сім'ї чи її секретів.
But this place is special to him.
Of course.
Звісно, Омініс розповів мені про свою родину, коли ми вперше зустрілися.
Ominis spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement.
Сказати, що він їх недолюблює, недолюблює, це нічого не сказати.
Glad you understand. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells.
Справа якраз у цьому. Так чи інакше, та крипта – ідеальне місце, де можна сховатися подалі від сторонніх очей і навіть попрактикувати заборонені закляття.
Really? Like what?
Like the Blasting Curse.
Справді, що саме? Як вибухове закляття.
Professors say it's not an appropriate spell to teach students.
Професори кажуть, що це не відповідає закляття для вивчення, для, що воно не відповідне для вивчення учнями. Звучить таки небезпечно, безглуздя якесь.
A proper magical education ought to include all magic.
Правильна магі- магічна освіта повинна включати всю магію.
My thoughts exactly.
Теж так вважаю.
A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands.
Закляття, такі як Конфрінго, насправді небезпечні лише в недосвідчених руках.
Such spells should be properly taught, not banned.
Таких заклять треба правильно навчати, а не забороняти.
To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it.
Чесно кажучи, я зазвичай прихильно ставлюся до більш запальних форм її. Але тобі варто навчитися цього.
I can teach it to you safely here.
Я можу безпечно навчити тебе тут.
It may take a while to get the feel for it.
Щоб розібратися, часом потрібно більше часу.
Mimic my wand movement. The incantation is Confringo.
Відтвори рух моєї палички, заклинання Конфрінго.
Very well.
Гаразд. Поїхав. Так, пробіл, ліва кнопка мишки, пробіл, пробіл, F. Поїхали. Так, так. І F. Є. Перше закляття.
You're getting it.
Ти схоплюєш на льоту.
Ready to actually try it out?
Хочеш його спробувати?
Stick to the targets, though.
Однак дотримайся цілей.
Best to keep the Undercroft intact.
Краще зберегти крипту неушкодженою.
Have a go at those candelabras.
Спробуй на цих канделябрах.
Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio.
Обидва мають своє застосування, але я думаю, ти побачиш, що Конфрінго поширюється трохи далі, ніж таке закляття, як Інсендіо. Так, перепрошую, зачепив мікрофончик. Ось так. А давайте налаштуємо тоді ось воно, Конфрінго. Тобто воно, воно, в принципі, буде схоже у нас з Інсендіо. Наскільки... Так, я <laughs> не це хотів зробити. З Інсендіо, але воно буде застосовуватися далі, так? Так, давайте спочатку Інсендіо спробуємо.
Expelliarmus!
Ой, не то.
Incendio!
Інсендіо. Ага, тобто такий розпулюючий, роз, розпилюючий ефект більше.
Confringo!
Nice work.
Вау! Чудова робота!
How's it feel?
Як воно тобі?
It's a tad hot.
Обпікає.
You'll get used to it.
Ти звикнеш до цього. Так, добре, тобто воно
That's it!
далеко стріляє.
I think I've got it.
Здається, я зрозумів. А, тобто воно, воно такий вогняний, більш, більш вогняний шар, а, а інсендіо у нас більш таке по області йде.
Incendio. Confringo!
Well done.
Так тримати. І ще один десь. А ні, все, все.
I have to say, I enjoyed that.
Мушу сказати, мені сподобалося.
The first time Ominis and I practiced Confringo, we singed our eyebrows.
Коли ми з Омінісом вперше практикували конфрінго, ми підпалили брові.
<laughs> I would have paid to see that.
<laughs> Я б заплатив, щоб це побачити.
I swore we'd never live it down.
Я поклявся, що ми ніколи цього не забудемо.
To this day, there's something about that spell that's addictive.
Ще досі в цьому закляті є щось, що викликає звикання.
This is exactly the type of magic I've been hoping to learn.
Це саме той тип магії, до якого я сподіваюся навчитися.
There's more where that came from.
Є ще деякі у резерві.
Been practicing similar spells here for ages.
Попрактикував подібні закляття тут роками.
Although, I didn't tell Anne and Ominis about every one.
Хоча я б не розповідав Єне Омінісе про кожне.
Haven't been here in some time.
Вже деякий час не приходив сюди, все
It's not the same without Anne.
I'm sorry about your sister.
по-іншому без Єн. Мені прикро за твою сестру, якщо я можу щось зробити.
If there's anything I can do,
Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along.
Можливо, коли я наступного разу вирушу до Фелдкрофта, ти можеш піти зі мною.
Meet Anne. She could use some cheering up.
Зустрінеш Єн, їй не завадить трохи підбадьорення. А...
just let me know when and I'll meet you.
Просто дай мені знати, коли, і я зустрінуся з тобою.
Oh, she misses Hogwarts.
Вона сумує за Хогвартсом, вона застряла вдома з нашим опікуном, дядьком Соломоном.
She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon.
На жаль, тобі теж доведеться зустрітися з ним.
Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs.
Знайомство з новим учнем буде саме те, що їй потрібно.
I shall look forward to it.
З нетерпінням цього чекатиму.
Cheers.
Ура! До речі, на чому ми закінчили обговорення раніше в залі?
By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier?
I'm not sure where to start.
Навіть не знаю, з чого почати.
You said something was missing from what you found in the library.
Ти сказав, що чогось не вистачає в тому, що ти знайшов.
I assume it's to do with what you told me about the Portkey and Gringotts and Ranrock.
Я припускаю, що це якось пов'язано з попередньою твоєю інформацією про Литий ключ, Грінготс і Ранрока.
Nothing gets past you. And yes, it is.
Тобі не, тебе ніщо не омине.
As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this.
І так і, і так, так і є.
I'm listening.
Я слухаю. Я не готовий тобі... Я скажу правду, звісно.
You must promise to keep this between us.
Ти маєш пообіцяти залишити це між нами.
I trusted you with knowledge of the secret Undercroft.
Я довірив тобі знання про таємницю крипти.
You can trust me.
Ти можеш мені довіряти.
All right.
Гаразд, я можу бачити... Я можу бачити сліди стародавньої магії.
I can see traces of ancient magic.
Ancient magic.
Стародавню магію?
I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that.
Я не знаю, чого я очікував, але точно не цього.
What does that even mean?
Що це взагалі означає?
Honestly, I'm not entirely certain.
Щиро кажучи, я не зовсім впевнений.
All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can.
Все, що я знаю, це те, що я бачу відгомін давньої магії.
Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power.
Ми з Фігом думаємо, що Ранрок якимось чином знайшов спосіб використовувати її.
Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic?
Тобто ти хочеш сказати, що гобліни можуть володіти якоюсь чаклунською штукою?
That's what we're trying to find out.
Саме це ми і, і маємо тобі сказати.
And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too?
Це твоя здібність, чи дозволяє вона тобі бачити усе?
I... I don't know.
Well, when you do know, tell me.
Я, я не знаю. Ну коли дізнаєшся, скажеш.
I've been studying archaic forms of magic for ages.
Я роками вивчав архаїчні форми магії, можливо, ми зможемо допомогти один одному.
Perhaps we can help each other. In the Meantime, with both Rookwood and Ranrok after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order.
А поки, враховуючи, що і Руквуд, і Ранрок обоє тебе переслідують, підозрюю, варто трохи більше потренувати вибухове закляття.
Spend as much time here as you'd like.
Можеш проводити тут стільки часу, скільки потрібно, і пам'ятай, тримай це місце в секреті.
And remember, keep this place between us.
Добре.
When I head to Feldcroft, I'll send you an owl.
Коли я вирушу до Фелдкрофта, я покличу тебе. Покинути крипту. Добре, пішли. Е, мені, мені сподобалось.
Confringo!
<clears throat> Блін, конфрінго тепер... <laughs> О, як воно! Воно дуже далеко стріляє. Вау! Тобто деякі предмети взагалі можна підривати. Вау. <laughs> Так, а як нам... А як... Е, я забув трохи, як нам пересуватися. Як... Е, я, я перепрошую, але... У нас таланти... Темні мистецтва. Основні. Швидкість. Утримуючи ухилення, ви можете швидко щезнути і знову з'явитися неподалік. Ось воно. Я його можу лише в певних місцях використовувати. Так, тут не можу використовувати чомусь. Добре. Пішли, будемо виходити звідси. Тобто кожен раз потрібно затискати це. Чудово. В принципі, тут були ще, ще декілька скриньок, я бачив, але їх ми...
Hello, Sebastian.
Привіт, Себастьяне.
Wait.
Стривай.
You there. I can hear you.
Ти там, я тебе чую.
Oh, uh, hello, Ominis.
О, привіт, Омінісе.
I was just heading to our common room.
Я саме прямую до нашої вітальні.
I recognize that voice.
Впізнаю цей голос. Ти новачок з п'ятого класу.
You're the new fifth year. Did you just come from the Undercroft?
Ти тільки що вийшов з крипти?
How did you get in there?
Звідки ти знаєш, як туди потрапити? А...
That room's called the Undercroft.
Ця кімната називається криптою? А, ну я досліджував і раптом опинився в дивному проході.
Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway.
Don't lie to me.
Не бреши мені, ніхто не натикається на цю кімнату.
No one stumbles upon that room.
Себастьян сказав тобі, чи не так?
Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone.
Якщо ти комусь промовишся про це місце, то навіть твій дорогоцінний професор Фіг не зможе допомогти.
Not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster.
Мій батько дружить з директором. Я не боюся використовувати цей зв'язок, якщо мені знадобиться.
I'm not afraid to exploit that connection if I need to.
<laughs>
You needn't threaten me.
Тобі не потрібно мені погрожувати.
I'm not going to say anything about your Undercroft.
Я не збираюсь нічого говорити про твою крипту.
And Sebastian is a good friend.
А Себастьян хороший друг.
You shouldn't immediately assume the worst of him.
Не варто відразу припускати найгірше про нього.
I don't need you to tell me about my oldest friend.
Не треба мені розказувати про мого найстарішого друга.
Thank you very much.
Гречно дякую.
Ominis, I just meant.
Омінісе, я лише...
I know what you meant.
Я розумію, про що ти. У Себастьяна вистачає проблем, він не потребує твоєї допомоги.
Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help.
І...
Sebastian is going to get an earful about this.
Ну і вислухай у мене, Себастьян, про це. А взагалі-то я хотів з тобою поговорити, але якось... Я не знаю, напевно, не потрібно було брехати йому, але... Ну, в принципі, тут він... Він одразу був негативно налаштований, тому, я думаю, вирок був би один і той самий. Е, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Ми знайшли багато цікавого у Хогвартсі. <laughs> Як, як виявилося, тут є багато заборонених і цікавих місць. Дякую, що дивилися. Нагадую, що подивитися усі частини проходження ви можете у плейлисті Hogwarts Legacy. До наступного разу. Пока.